Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми з вами поліземо на дах дочищати панелі, бо вже в мене просто нема терпіння ото дивитися, як воно так повільно тане. Ну, в мене там літній кут на шифері, тому воно так ото. На одних вже майже сповзло, на других ще не сповзло, на третіх взагалі ото тримається, воно так по краєчку обтаяло <laughs> і визить, допортить мені всю вироботку. А це послідовне вимкнення панелей. Воно там одна панель закрита снігом і вже все. Маліна вся спорчена. Там вже оте поле на даху відстало від цього по виробітки вже на 40 кВт годину. Уявляєте, які це втрати? Ну я таке просто не можу терпіти. Тому вже таки вирішив лізти та чистити, бо воно може і що сьогодні ще й не відтане повністю. О, треба йому допомогти трохи. От, зараз полізем, покажу, як я буду <laughs> на даху лазити. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це сонячний колектор, який зараз працює, плюс сонячна електростанція теж працює на опалення мого будинку. Тобто на дворі холод, мороз, у мене газу нема взагалі на участку, от, тільки все на електроенергії, мені його вистачає отак. Тепловий насос, сонячні панельки, сонячний колектор, вітряк недороблений, ще є плейлист про ДЦ циркуляційний насос, там як його під'єднати, 12-вольтовий на випадок блекауту. Все є, є консультація в першому закріпленому коментарі, і там же є посилання на відеогляд моїх сухофруктів високоякісних, екологічно чистих, не кроплених нічим. От, вітамінчики зараз нам всі потрібні, бо йде весна, оці авітамінози, всі болячки з цим пов'язані, все таке. Так, ну що, наче все сказав. Пішли на дах уже, полізли <laughs> чистить. Так, спочатку нам треба вилізти он туди, на віранду. <laughs> Ось моя швабрик поставив. І так, полізли. Ого, щось воно, ця драбина не дуже стоїть гарно. Ладно, лізем. О, а тут ще й сніг на віранді у мене. Він уже якби й мокрий від шифера тане, але буде, мабуть, слизько. От капає все. А, панельки. Лізем, так, далі. Так. О. Так, на віранду я виліз. О. Ага, ну воно, бачите, а там ще взагалі три отих панелі. Щось взагалі ще не хочуть сповзати. Ну, малий кут. Малий кут, і ото воно така. А тут уже сповзли майже. Майже. Ну, дочистим, так. Беремо шваброчку нашу. Так. Тепер нам треба добратися до цієї драбинки. Так, зачепимо спочатку швабру. О, бачите, що в мене з димарем робиться. Я не знаю, що йому робити.
Розмерзається потроху. Я їм не користуюся. Так, щоб, ну, дуже рідко користуюсь, і він у мене, бачите, почав розвалюватися, розмерзатися. От, я вже переживаю, щоб ця труба не впала на панель або на шифер, бо поб'єш. Це вже якщо сильно буде розмерзатися, розпадатися. Бачите, капець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Плохо, плохо дело. Ладно, лізем далі. <clears throat> Так, все можна вичистити навіть рукою. Не дуже то хорошо рукою, бо рука вже мокра. Відразу, а шифер все аж парує на сонці. Я не знаю, чи вам через камеру видно. Пар іде від шифера, нічого собі. Так, лізем далі. <clears throat> Думав ще вчора полізти, але ще була в мене надія така, що воно ж таки розтане. А воно ні вчора не розтануло. І сьогодні щось воно не дуже хоче тануть. Не можу я на таку виробітку дивитися. Оце, бачите, буквально, а стоять страшно. Оце буквально трохи ось закрито отак от. О. І вироботка в порівнянні за тим полем, де ми були. Ось на рівні проводів, бачите, я зараз <laughs> стовпів. От, і виробітка в три рази, да, оце із-за оцієї ерунди. Бачите, в три рази менше. От, короче, не зміг я це терпіти. Вирішив лізти. Так, швабру свою забув. Шваброчка. Так. Так, спочатку аби оте достать, ну звідти я не достану. Звідси треба лізти аж туди. Шифер ще мокрий, відповідно слизький. А на цій стороні, бачите, він ще навіть і не тане. Так, якось так іти в повний зріст. Стрьомненько мені. Буду отак от пересуватися. О! Так от, так. Так. О, тут стаємо на коліно. О! Так, і оце треба дочистити. Бо воно щось повзло, повзло, не доповзло. І воно портить мені всю маліну. Оце я ж кажу, це послідовне з'єднання. Трошки затінення на якійсь панелі і все. О! Ну все. <laughs> Цей участок і почистили. Так, розвертаємося. О! Ай, ще й нога болить. Цей нерв. Ще в мене не зовсім вилічився я. Так, ладно, будемо на коліні плести. Вставати щось в повний зріст. Якось стрьомненько мені. Все таке. Так. Так, о. Фу, ну тут можна і стати. Тут можна і стати. Фу, ну висота самі бачите, да?
Падать було б на цю сторону взагалі ставати не варто, бо тут ще й снігу багато. Тут дуже слизько, можна сповзти. Сповзти і там високо падать буде. Все. Я навіть вище проводів. Вище стовпів зараз стою, ладно? Так. Добренько, йдемо спочатку. О, ні, можу йти, можу. Можу йти, хоч і страшно. Так, йдемо до крайньої спочатку. До крайньої. Панельки. Ну, не зовсім до крайньої. О, шифер мокрий. Оце треба дочистити. Так. Так, треба на коліно впасти. Хоч на одне. Так. Стояти не варто. Так, дочищаємо. О, я там уже уявляю, починає перти. Перти електроенергія вже пішла. Так. Так. Рухаємося назад. Так, а як же його назад? Треба якось розвернутися. О! Так, а тут сидіть. Може посидіть. Сидіть, наче так непогано тут. Вітру гарно нема. Так, я ще й цю можу почистити з цього місця. Бачите? Воно й не думало сповзати. А, по краях обтаяло, а посередині панель вся в снігу. І лежить хоч би що. А, та може і цю ще достану. Вже погано її доставати, ну. Ще якось достаю. Так, треба підповзати. Так, швабра не падать. Повзем. Оце вам таке встановлення панелей на даху. Так що ще раз кажу. Подумайте тричі, як ви будете чистити ці панелі, який тут буде кут. От. Ну, який може бути кут на даху? Звісно, що не зимовий. А якщо він не зимовий, значить воно буде й погано сповзати. Це точно. Бачите, лежить вже два дні сонце, а воно і не думає. Ой, штани трохи порвав чи що, зачепився за цей уголок алюмінієвий. Так, ось ще й ціна тут є. Рубль 26 чи що?
Да, що, бачите. <laughs> Да, щось таке. Це один такий колись коштував. Так. Ну все, практично вже дочистив. Тут ще трошки. Ну, ці кусочки то вже таке, вони вже дотануть. А це теж щось повзло, повзло, не доповзло. Все. Ну, от тепер у мене виробітка максимальна, яка можлива зараз. Ну, яка вона можлива? У мене це південний, <laughs> як парує шифер, нічого собі. Це у мене південний схід, сонце сходить отам, а зараз воно отам, бачите, да? Тобто косо воно падає, і воно вже труба починає налазити, тінь від труби на краєчок панелі, воно, бачите, зараз ближче переліземо, покажу. Так, ліземо далі. О! Це в мене такий прохід я залишив між цими полями. Фу. Бо мені тут і лазить треба, і труба тут ця тінить. Ось, бачите, кусочок уже тінить. Так, тут шифер мокрий. Тут треба обережно дуже. Добре ж хоч тут ці перемички є. Це гарна опора. Оцей профіль він у мене тримається міцно. Може, хто не бачив, то дуже раджу отаке от. Це у мене шпилька 12. Ось. І вона закріплена по правильному доску. Вона обжимає її шайбами і гайками з двох сторін доску підшиферну, а не просто вкручується, як шуруп. Ось вже й сонце щось зайшло. Хмаринка. Так, злазим. Коротше, тут я вже втомився. Ця висота, вона втомляє. Так. Почистили. Все ок. Так. Тепер головне злізти. Без проблем. Ну тож, бачите, на якихось сповз майже, на якихось трошки залишилося, на якихось взагалі. І достатньо того було, щоб спортити усю виробітку. От. Як-то так. Так. Фу, наче зліз. Фу, без проблем. Так, ну тут уже з шифера, з віранди я зліз. Отак от ми почистили панельки. От. Непогано. Там що там ще осталось, якісь кусочки, то вони там вже доспливають. То вже без проблем. Тут головне, щоб основна маса була знята. От такий сніжок ерундовий, бачите.
А портить всю маліну. Там аби хоч втрати були мінімальні. Там і люди писали мені під попереднім відео, у них працює під снігом, там за день під снігом, казав один, 7 кВт годин видав. <laughs> Ну, правда, поле 25 кВт, здається. Я не знаю, як вони працюють під снігом у людей. Тут ось в послідовному вімкненні одна панель під снігом, дві панелі під снігом. І все. І вже, я ж кажу, в три рази. В три рази проти того поля. Ну, як воно може працювати під снігом? Ну, це якась дурня просто. От. Ну, все. Почистили панельки благополучно. Всім до побачення. Дякую за увагу. Пишіть коментарі свої. Що ви про це все думаєте, де їх краще ставити, як, щоб було зручніше чистити і все таке. От, бо це на даху, ну, я не знаю, ще поки маю сили, якби ще не дуже старий. <laughs> Але ж коли я вже не зможу сюди лізти, а воно буде лежати. Коротше, таке собі. Все, всім до побачення.